Про що ми сьогодні будемо спілкуватися? Мені потрапила така тема – це визначення головних слів у реченні, встановлення зв'язку між головними словами в реченні за запитаннями та складання розповідей за малюнком та опорними словами. Це урок українська мова, другий клас. І я б хотіла з вами поділитися своїм досвідом, тим, що я зазвичай використовую на своїх уроках, це гейміфікація процесу навчання. Взагалі, гейміфікація – це використання ігрових механізмів та практик в неігровому середовищі. Але тут важливо не переплутати ці два методи з методом ігрового навчання, адже є певна різниця, тому що метод ігрового навчання – це коли саме якесь завдання подається у вигляді гри. А гейміфікація процесу – це більш глобальна така штука, коли ми можемо використовувати звичайні завдання, але за їх виконання діти отримують якісь бонуси, наприклад, чи мають якісь певні рейтинги, і мають ніби перейти на наступний рівень, тобто як ви вже собі замислили. І от перше, зараз. Перше, що б я хотіла запропонувати вам, це змінити наші імена. Так як ми знаємо, що в іграх у нас часто використовуються не справжні імена, а ніки, так? То так само і на уроках дітям можна запропонувати для того, щоб розрядити атмосферу, для того, щоб налаштувати на цей ігровий лад, використати не справжні імена, а вигадані. От прошу вас, як ви собі вважаєте, як ви собі придумаєте, вигадайте якийсь нік, вигадайте якесь ім'я. Ми зараз з вами будемо спілкуватися, і я б хотіла, щоб ми називали впродовж моєї розповіді, так, нашої співпраці, називали цими іменами. Хто сміливий і вже вигадав?
Давайте я вигадала собі ім'я Єва.
Добре. Так, Василевич Вікторія у нас Єва. Буде трошки важко, звичайно, налаштуватись, тому що я вас не знаю, але якщо ви працюєте з цими дітьми постійно, то, звичайно, вам легше запам'ятати, хто з них яке ім'я обрав. А ще Шнайдер Ема, яке ім'я ви собі оберете?
Ну, я оберу собі ім'я Сонечко.
Добре. Ви вважаєте себе позитивною та сонячною, так? Супер. Далі Катерина Забутна.
Аліна.
Аліна. Так, зараз я вас мало дуже бачу. То у нас всі інші. Лідіч Альона.
Так, я оберу Катрін.
Катерина?
Катрін.
Можна ще раз, не почула.
Ну, так, нехай буде Катерина.
<laughs> Добре, дякую. Так, Бура Анна.
Нехай буде Зіронька.
Супер. Так, Зіронька. Грудницька Анастасія.
Ксенія.
Ксенія. Добре. Терещенко Катерина.
Хмаринка.
Так. У нас все зібрались природні явища та просто інші імена. Добре. Можливо, ви якось мене хочете назвати по-іншому? Може, мені хтось вигадає?
Можливо, бджілка.
Бджілка, добре. Дякую. Думаю, до речі, що мені це ім'я підходить, <laughs> адже намагаюсь багато працювати. Добре. Отже, це наш такий був налаштування, емоційне налаштування, і ми його з вами продовжуємо. Далі я б запропонувала дітям на уроці під час вивчення теми це спочатку відвідати чарівну крамничку і поділитися тим, чого вони вважають, що в них багато. Наприклад, я вважаю, що в мене багато сміливості, тому я частинку своєї сміливості можу залишити в крамничці для того, щоб її могли придбати інші люди. Можливо, хтось з вас хоче чимось поділитися?
Добротою.
Добротою. Це у нас Зіронька ділиться, так?
Радістю. Ні, в мене немає супер імені.
Я колись пропустила?
Так.
А скажіть, будь ласка, кого? І давайте вас назвемо безліч хороших якостей. І ми в кінці цього уроку дізнаємося, що ж далі з цими якостями будемо робити. Отже, далі, після того, як ми вже емоційно налаштували учнів, нам, відповідно, звичайно, необхідно засвоїти тему уроку.
Тема уроку достатньо така об'ємна і складна, можна її розбити на цілих три підтеми. У нас і визначення головних слів в реченні, і встановлення зв'язків між словами, і також складання речень за малюнками. Тобто дуже об'ємна, і використовувати якісь такі дуже часозатратні методи у нас немає стільки часу. Тому я і обрала зараз метод цей гейміфікація, адже ми можемо виконувати завдання в зошиті, працювати з підручником, а за це наші учні будуть отримувати чарівні гривні для того, щоб витратити їх в чарівній крамниці. І таким чином учні включаються в процес, у них є мотивація, вони вважають, що вони працюють для того, щоб заробити чарівні гривні, для того, щоб дізнатися, що ж в кінці вони зможуть придбати за ці чарівні гривні в чарівній крамничці. І також входять в такий стан потоку, тобто навіть не бачачи того, що вони вже виконали це завдання, тому що у них є інша кінцева мета. Вони засвоюють ці знання. І тому зараз я спробую, зазвичай я працюю не у Zoom, а в Google Meet, тому мені трішки важче. Ви бачите Learning Apps сторінку?
Так.
Так. Наприклад, можна використати інтерактивні завдання, такі як я створила його на швидкоруч, скажімо так. На інтерактивній дошці діти обожнюють такі завдання. І от завдання, яке попереду цієї теми, про яку ми зараз говоримо, діти спілкуються про спонукальне речення, питальне речення та розповідне речення. І от така у нас актуалізація знань може відбуватися за допомогою такої вправи. Потрібно відкрити правильні картки. Коли ми відкриваємо дві неправильних, вони потім, відповідно, закриваються, тому це ще тренує у нас пам'ять та увагу. І за виконання такого завдання, наприклад, діти отримують 10 чарівних гривень. Давайте з вами спробуємо виконати це завдання. Запам'ятовуємо, що у нас перший квадратик спонукальне речення, і який квадратик ми відкриємо наступне? Сонечко, скажи, будь ласка, який квадратик відкриємо наступне?
Третій.
Третій. Третій – це у нас питальне речення, відповідно, два терміни – ні. Не підходить. Давайте продовжувати спонукальне речення шукати. Єва.
Давайте п'яте.
П'яте. Вгадали, чудова інтуїція. Отже, спонукальне речення – це висловлюється спонукання до дії. В кінці такого речення ставиться крапка або знак оклику. Пам'ятаю, що в нас тут було питальне речення. Давайте знайдемо до нього пару. Зіронька.
Останнє.
Останній. Ні, тут у нас розповідне заховалося. Давайте спробує Катерина.
Друге.
Друге. Так. Отже, у нас випала відповідь речення, в якому про щось розповідається, відповідно до питального речення не підходить. Наступна спроба у Христини. Ні, не Христина, вибачте. Ксенія, давай.
Четверту.
Четверта. Так, дійсно, правильно, питальне речення – це речення, в якому про когось або про щось запитують, закінчується знаком запитання. Ну, у випадку з дітьми ми викликали її на останню, тому що клацати на дошці для них це дуже цікаво, і навіть відкрити останній, де і так все зрозуміло, вони, звичайно, з задоволенням би вийшли. Тож, і в нас написано, так як я розробила цю вправу спеціально для цього уроку, чудово, ви отримуєте 10 гривень на чарівний рахунок. І ми повертаємося до презентації. Видно презентацію, правильно?
Так.
Дякую. Тобто, пройшло наше перше завдання. Воно було не тільки гейміфіковане, а і також інтерактивне. І взагалі основну частину я пропоную виконувати так. Це активна робота, тобто учні активно працюють, активно виконують завдання і за це отримують чарівні гривні. Наприклад, взяла завдання з підручника Савченко, який, відповідно, йде якраз до цієї теми, і от є у нас така вправа. Прочитай, де провів вихідний день гаджик. Вони читають. Далі можна також включити сюди ще також і метод ігрового навчання в гейміфікацію і використати це як гра «Малий дослідник». Тобто завдання начебто і звичайні. Спиши виділене речення, визнач, про кого говориться в записаному реченні. Але тут залежить все від того, як ми дітям це подамо. Якщо ми просто скажемо, відкрили підручники, прочитали завдання, списали виділене речення, це сприйметься, звичайно, так, знаєте, серйозно і задоволення від цього процесу діти не отримають. Ті, хто не змотивовані на навчання, будуть займатися своїми справами. Але якщо ми скажемо, що ми граємо в гру, яка називається «Малий дослідник», і для початку, щоб у нас був предмет дослідження, ми маємо списати виділене речення, потім визначити, про кого говориться в цьому реченні, тобто дослідити, про кого говориться в цьому реченні. Як справжні дослідники занотувати свої дослідження, тобто підкреслити те, про кого говориться, однією рисочкою. Що робила черепаха, підкреслити двома рисочками. І наш головний дослід – це прочитати підкреслені слова і дослідити, чи буде зрозумілим речення без цих слів. І, звичайно, у кожного досліду, це вже діти знають нас, я досліджую світ, має бути якийсь певний висновок. Висновок діти намагаються сформулювати самі, якщо не виходить, то, звичайно, вчитель допомагає або підводить такий підсумок після їхніх висновків, що слова, які ви підкреслили, називаються головними в реченні. І говоримо про те, що без таких, якщо не буде головних слів в реченні, то речення стає незрозумілим. Отже, це найважливіші слова. Звичайне, також наступне завдання з цієї ж теми, уже завдання номер 6. Потрібно прочитати повідомлення, вставити пропущені слова. Попередні вправи я пропустила, тому що їх ми можемо просто виконати. І знову ж за їхнє виконання найактивнішим учням, тим, хто виходили до дошки, або, можливо, ті, хто виконували самостійно в цей час в зошиті і виконали перші і правильно, також можна давати певну винагороду в вигляді чарівних гривень. А ось шосте завдання я пропонувала б зробити у вигляді роботи в парах. Таку, розуміючи, що в нас об'ємний дуже урок, то робота в парах без того, щоб пересідали учні, тобто той, з ким хто сидить, і так і виконували це завдання. І ті три перших пари, які швидко і без помилок виконують таке завдання, отримують 30 чарівних гривень. Так, тобто ми бачимо, що в процесі такого уроку ми і встигаємо засвоїти весь основний матеріал, досягнути мети цього уроку, навчити дітей, тому що ми використовуємо підручник, ми використовуємо зошит, але при цьому урок залишається цікавим, урок має таку свою певну особливість, в учнів є такий момент змагання. І що ж в кінці? Заробили вони свої чарівні гривні, в кого скільки вийшло, і далі за ці чарівні гривні ми повертаємося до крамнички.
Безкоштовно ми можемо взяти з крамнички те, що ми туди поклали з вами. Наприклад, кому чого не вистачає. Можливо, там комусь не вистачало гарного настрою, а хтось його поклав до того в крамничку. Якщо це в нас урок, який відбувається очно, бажано, щоб це, звичайно, була якась наочність, куди ми це записали, поклали, тому що я вже, наприклад, до кінця свого виступу трошечки і підзабула, що ж ви клали в ту крамничку, тому важко буде в кінці взяти. Але це ще не все. Ми говоримо, що в нас завезли супертовари у крамничку, це лотерейні квиточки. І на ці лотерейні квиточки учні можуть якраз і витратити свої чарівні гривні. Що може бути в таких лотерейних квиточках? Наприклад, бути помічником вчителя весь день, або відповідати за порядок в класі, або там після їдальні відкривати клас ключем. Тобто якісь такі моменти, там стати першою, бути цілий день першою парою. Нематеріальні якісь винагороди, але те, що діти дуже люблять, те, що для них викликає там бажання, там, за що вони завжди сперечаються, хто це буде робити. Таким чином ми вирішуємо заодне і конфлікти в класі, тому що у нас є чітко, хто за що відповідає за допомогою цих лотерейок. І урок пройшов цікаво, і всі задоволені. Можливо, у вас є якісь запитання до мене з приводу методу гейміфікації, чи методу ігрового навчання, чи взагалі інших методів. Ще додати, що цей урок легкий в приготуванні, тому що, по суті, нам не потрібно ніяких дуже великих затрат часу на те, щоб підготуватися до такого уроку і провести його. Я вам дуже дякую за увагу. Мені було приємно, що ви працювали, відповідали мені і що ми знайшли з вами спільну мову. Дякую.
Дякую.